Ну а зранку в Херсоні росіяни з дрона атакували місцевих жителів. Поранено двох чоловіків, одного госпіталізували. За минулу добу на Херсонщині через ворожі атаки один загиблий, ще дев'ять поранених. Про це повідомляє Херсонська ОВА. Вночі в Чорнобаївці внаслідок масованого обстрілу частково зруйновано приміщення амбулаторії, потрощено медичне обладнання. Крім того, побиті приватні оселі, пекарня, пошта і будинок культури. На щастя, без постраждалих. Напередодні ж під вогнем були майже чотири десятки населених пунктів області. У самому Херсоні зранку не працює електротранспорт, в результаті обстрілів постраждала електромережа. Ну а наша кореспондентка повернулася щойно з Херсона. Як живе місто, бачила Ольга Читайло. Вороги зараз змінюють свою тактику, оскільки наші військові ефективніше почали знищувати дрони. Тому росіяни повернулися до артилерійських атак. Ну а самі херсонці стійко тримаються так само, як і харків'яни, і мріють лише про одне – про перемогу і мирне життя. Дивіться спеціальний репортаж.
В Херсоні всі райони небезпечні.
Херсонська волонтерка Наталія Недоступ везе нас вулицями міста, щоб показати, як воно живе.
Мамою, сина.
Вона помічає мій автоматичний рух пристебнутися і зупиняє. В Херсоні не пристібаються. Це, каже, правило безпеки. Ще одне правило – по максимуму себе захистити. У її машині постійно працює аналізатор дронів.
Я без нього не їжджу, іноді ми з ним ходимо по вулицям, тому що е, ну, постійно вони кружляють.
Наталя намагається їхати біля узбіччя так, щоб авто закривали дерева.
Такий собі, але захист.
Херсонці вже звикли слухати, чи не летить, дивитися під ноги, чи не лежать міни-пелюстки, і не заїздити у райони, які вважають найнебезпечнішими. Хоча безпечних тут немає, є лише ті, в які прилітає трохи менше, як ось цей. Ми зараз в одному із віддалених від берега районів Херсона. Зараз десята ранку і тут доволі людно. Це вважається більш-менш безпечний район. Ми зараз поїдемо у центральну частину і ви побачите різницю. А ось це, власне, центр. Зверніть увагу, наскільки порожній центр міста на площі Свободи. Це відкрита територія, намагаються люди не виходити, але бачите, громадський транспорт тут їде. Коли ми знімали, тут було спокійно, а от центральна частина міста буквально наступного дня. Тоді загинуло двоє людей, чотири поранених. Що ближче до Дніпра, то вулиці порожніші. Росіяни постійно змінюють тактику. Впродовж останніх півроку полювали на місцевих із дронів. Зараз місцевій владі та військовим вдалося вибудувати систему захисту від дронів, і вороги знову частіше використовують артилерію. Хоча це не означає, що дронова небезпека минула, просто наші військові їх стали більше знищувати.
Виходимо на якусь, я не знаю, пікову фазу, там, коли ми там доходимо до дев'яноста, вони бачать до дев'яноста відсотків збиття, вони бачать, що це, наскільки це працює, вони пробують змінювати частоти.
Ми їдемо з Наталею далі, вона живе у тому районі, куди прилітає багато. У підвалі Херсонської багатоповерхівки облаштувала своє робоче приміщення. Тут речі, які передає кому потрібно.
Потрібне все від ліків до продуктів. Каже, у місті зараз живе майже сімдесят тисяч людей, багатолітніх і хворих, яким необхідна допомога.
І лікарням, і шпиталям, ну і стабілізаційним пунктам.
Що завжди дивує нас у Херсоні, це те, що попри безпекову ситуацію там все працює. Відчинені магазини та кав'ярні. А ось це приватна броварня, де навіть у складний для міста час виготовляють кільканадцять видів пива.
От Milk Stout, наприклад, буде пиво е, з ноткою то, кави з молоком.
Місцевий бізнес тримається з останніх сил. Якщо зараз закритися, то потім відчинитися буде дуже складно. Окрім обстрілів, місцеві підприємці мають чимало проблем. Менший попит, дорожчі інгредієнти, адже поставники не хочуть їхати у місто. Брак працівників.
Порівняно з, з воєнними, ну, дуже мало виробляємо довоєнними, тому що, ну, наприклад, наразі ми працюємо в Херсоні, працюємо в Одесі, там маємо декілька фірмових магазинів, але е, обсяг продажів він десь балансує на грані плюс-мінус тридцять тонн на місяць. Виробництво впало десь порядка, ну, сім-вісім разів.
Усі місцеві, з якими спілкуємося, говорять одне, особливо гостро відчувають наслідки стресу.
Ну, якщо ви приїжджаєте з Києва і приїжджаєте в Херсон і подивитесь на людину, яка вам йде на зустріч, то вони, вони такі насторожені взгляди.
Умовно, за три роки війни змінилися кілька хвиль настроїв. Відчай окупації, радість звільнення, сподівання на тишу, а зараз постійна напруга, яка у кожного виявляється по-різному.
В одинадцять засинути, в два ночі прокинутися без прильотів і вже не спати.
Втома, яка е, апатія, е, трошки незібраність. Ну, по собі відчуваємо.
Кожен з цим стресом намагається впоратися по-своєму. Хтось виїздить на короткий період часу в інші міста, хтось більше заглиблюється в роботу. Але всі наші співрозмовники вибрали для себе залишатися у місті і робити все, аби Херсон продовжував жити. Найстрашніше, кажуть, вже пережили окупацію і найбільше бояться, щоб це не повернулося знову. З Херсонщини Ольга Читайло та Сергій Марченко. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.